Вітаємо з Днем Державного прапора нашу добру батьківщину. Квітни, співай, перемагай! Бажаєм Україні милій процвітати та щастя, радості пізнати.
Державний прапор України – це стяг із двох могутніх смуг. Це символ вільної людини, у ньому український дух.
У жовтім кольорі колосся багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі.
Нехай він завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає: під стягом українці йдуть.
Ми ворогів своїх здолаєм, могутні станем і міцні. Свободу втримають руками твої знедолені сини.
Здобудем волю і свободу ми для онуків та дітей, здобудем славу і майбутнє для України та людей.
Україна – це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як любо кругом, подивися, тій країні коханій моїй.
Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жито в золото ллють, з жита й волошок наш прапор ясний, з неба й сонця, як день весняний.